У нас був дощ, оце два дні минуло. І вчора так трішечки також. Тож пройде, от, тут пожежа була, я показувала відео. Тож пройде мене мало тижня і буде знову все зелене. Подивіться, тут внизу, то тут воно вже поновилося все. Ось. А там буде скоро також зелененьке. Я біля кар'єру, як завжди. Мене тягне до водички, до природи мене тягне. Я люблю природу. Намагаюся не шкодити їй. О, подивіться, який красень стоїть. Не можу налаштувати телефон ближче, тому що, а, і далі ще один у рукаві. От зараз він зніметься і полетить. Вони такі боязкі, такі полохливі, шию витягнув чи витягнула. Граційно так стоїть. <laughs> Мабуть, на одній лапі. Мабуть, ловить. Жабів ловить. О, повернувся. Іде. Не можу настроїти, тому що я з собаками. Зараз поки Зараз поки настрою, і він улетить. Ось тикаю пальцем, тикаю, а воно нічого не дає. Ну, хай вже буде так. Хай вже буде так, сонечко світить сьогодні, понеділок сьогодні, двадцять п'яте число сьогодні. Ось так біля кар'єра, біля водички виглядає наша природа. Тут навіть павичі живуть у когось. Полетів. Не встигла зняти, ну, Бог з ним. Хай собі летить на здоров'я. Оце дерево-агресор. Подивіться, як воно швидко заполонило оцю галявину, долину, я б сказала, воно так у долині, наче в долині росте. Ось оце таке. Оце таке дерево, бачите? Ну, йдемо ближче до водички. Може, жабку зніму яку. Так хочу жабок собі завести. У мене були жаби. Та, мабуть, з собаками вони не вживаються. У мене ж ці гасають. О, полетіла якась птаха велика. Гасають, а он де він приземлився, недалечко полетів. Ось летить оцей красень. Великий такий.
Пожежа була, бачите, оце все вигоріло. Але я кажу, не пройде і тижня, як воно все знов зазеленіє. Ось наше озеро обміліло, геть зовсім обміліло. Ходить, ходить поважно. Переставляє. Опа, ні, на камінчик. А, полетів знов. Ось, лети до мене, лети. Лети, привітайся з моїми друзями. Іди сюди. Як тебе покликати? Цмокати, як собаці, чи як? Ну, це я жартую, звичайно, він нікуди не підійде. Вони дуже полохливі. Ось, стрибає з камінця на камінець. Ну, та хай собі стрибає, залишу його в спокої. І піду далі, шовковиця. Як вона тут не згоріла, жива стоїть, і листя таке насичене. Ну, це після дощу, а до дощу, мабуть, як і у всіх, була плакуча форма. Листячко долу. Так, пішли, повісило. Ідемо далі. Ідемо, бачите, оце так отут горіло у нас. Сильно горіло. А плавні і досі ще де-не-де горять. Димлять, я б сказала так. А вчора був шторм, пильова чи пилова буря, я не знаю, як правильно сказати. Буря така була страшна. Така була буря у нас, я пам'ятаю, в сімдесят першому чи сімдесят другому році. Мені щось було більше десяти років. Я пам'ятаю, тому що я, ми жили в совхозі Чапаєвському Іоанновського району, як переселенці, переселились туди. Піца яке страшне. І оце ми, я потрапила в таку пильову бурю. Я йшла від подружки. Як я дійшла додому, я не знаю. До квартири. Ми тоді в квартирі жили, нам надали квартиру, як переселенцям. Ось це вчора оцей буревій повалив оце дерево. Я більш ніж впевнена, що це він зробив оцю таку катавасію. Ну, воно згорівше, бачите, з нього вже толку не буде. Треба буде взяти пилку і прийти сюди, попиляти на дрова. Так ось тоді також була така буря. І оцей дрючок треба буде забрати. Ну, це, мабуть, завтра. Я таке роблю зранку, тому що зранку ти що їси? Зранку в мене сили більше, а ось в такий час уже, мабуть, одинадцята година, буля заплутала. У мене вже немає сил. А це ж треба пиляти ручною пилкою, у мене ж акумуляторна сіла. Наказала довго жити. Ідемо сюди. Буль.
От. Ну що ж, усе показала, поділилася. Гарного настрою, тихого дня, тихої ночі. У нас поки що тихо, поки що.